Доброго дня, друзі. Знову телефонуємо до Кіцманського районного суду, щоб все ж таки зрозуміти, що вони отримали клопотання, щоб зрозуміти, коли буде засідання, щоб зрозуміти, що мені треба отримати матеріали справи. Третій раз за сьогодні телефоную. Вообще просто, ну просто, просто тиша. Тиша, тиша і тиша. Зараз таке відчуття, що вони не працюють. А, зараз буду телефонувати їм ще по якихось номерах телефона. Наскільки мені відомо, вони не надіслали інформацію стосовно... Ну, я не отримав інформацію стосовно мого клопотання, я не отримав інформацію знову таки ж стосовно коли засідання в письмовій формі, ні в якому вигляді. О, це просто, що, що з цим робити, просто навіть мені не зрозуміло. Зараз, ну, скидається вже. Так, подивимось, може щось прийшло. Ні, нічого не прийшло. От у мене папочка є суд. Відкриваємо. Тиша, тиша. Ну, зараз я знайду Кіцманський районний суд. Ще, може, якісь є контакти, які, в принципі, ну, відповідуть, від, відповідь мені дадуть. Кіцманський районний суд Чернівецької області. Так, громадянам. Тут мобільної версії нема. На сайті все-таки маленька. Мені цікаво, скільки сайт коштував, що навіть мобільної версії немає, і коли це останній раз оновлювалось. Так. Ну от є про суд, контакти. Ну от зараз спробуємо на цей номер зателефонувати. У мене був безпосередньо номер телефона судді. Сподіваюся, канцелярія відповідь дасть.
Кіцманський районний суд, канцелярія.
Доброго дня!
Доброго.
Слава Україні! Скаж...
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, от я надсилав сьогодні клопотання, вже телефоную три рази, телефонував на номер телефона помічника судді, ніхто не відповідає. Мені важливо отримати...
Мені, я якому судді помічнику, хто суддя, мені треба знати хто.
Добренько, добренько. Мінів О І.
Угу.
Я можу назвати вам номер справи.
Ні. Я з'єдную, я з'єдную з ними і там ви за- запитаєте.
Добре, дякую.
Угу. Будь ласка.
От в мене щось є підозра, що безпосередньо це з'єднання, це на той номер, на який я телефонував.
Да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Слава Україні.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, от в мене є клопотання до судді Мінів О І.
Так.
І я його надіслав на пошту сьогодні. І мені б хотілося б дізнатися, що воно дійшло, що його, воно буде розглянуто. Я хочу зрозуміти, коли в мене завтра суд. Мені не надіслали жодну інформацію.
Представтеся, будь ласка, хто ви є.
Глодов Ярослав Петрович.
Дуже приємно.
Навзаєм. А ви не представились?
Помічник судді Валентина Васильівна.
А, добренько, дякую.
Так. Слухаємо далі. Ми клопотання ваше отримали.
Сьогоднішнє, так? Да?
Так, звичайно, сьогоднішнє. І попередні теж отримували.
На попереднє ви мені дали відповідь.
Безпосередньо я з вами розмовляла особисто і в телефонному режимі вас повідомляла, на яку годину і яким чином має слухатися ваша справа.
Да. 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 Це, це то так і було. А, а от розумієте, в чому справа? Воно ж все в усній формі, і я от забув. Я пам'ятаю, що чотирнадцятого.
Як це ви могли забути, якщо в усній формі ми з вами спілкувалися, я вас просила занотувати дату і місце і час розгляд справи, про що складена мною була телефонограма.
Ви... Да. І ще в... Чудово. І саме від цього ще ми домовилися, що ви надішлете, яким способом я зможу з вами зв'язатись.
Так, то ми з вами зв'яжемося, певне, буде через е, мобільний телефон, ну, або, ну, скоріше все, за все, що мій особистий буде, тому що у нас е, в суді, ну, немає такого, щоб ми могли зв'язуватися з вами через якісь засоби інші.
А як ми будемо робити відеозв'язок? Дзвінок?
Ми вам зателефонуємо, як вам зручніше, на Телеграм, Вайбер.
Ну, можна.
Тому що там є номер телефону ваш вказаний мобільний.
Да, можна і через Телеграм. А, мені дуже цікаво все ж таки отримати можна мені відповідь на моє клопотання, тому що ті матеріали справи, які надіслали, це просто знущання. Там двадцять одна секунда відео. А,
Те, що у нас є додано до наших матеріалів справи, те ми вам все і скерували.
а чому поліцейські, в першу чергу, порушили, скажімо так, статтю восьму Конституції України і не надають мені всю інформацію стосовно правопорушення?
Ви маєте право звернутися до них в управління, яке знаходиться в місті Чернівці, вулиця Заводська, двадцять два, за повним відеозаписом.
У нас справа буде слухатися відносно вас за статтею сто сімдесят три. І все, що у нас надано в матеріалах справи, ми вам скерували на електронну пошту.
Тобто це все, що вони вам надали, двадцять одну секунду відео.
Так, те, що у нас є при цій справі, ми все вам скерували.
Чудово, просто неймовірно. Я, я просто в шоці.
Більше ми нічого не могли вам надати. Якщо вам потріб-, були ще якісь додаткові докази, то ви можете отримати в них безпосередньо, звернувшися з відповідною заявою.
Да, це просто якийсь...
В управління.
Добре. А, так, на яку завтра ми а, робимо?
На одинадцять тридцять.
одинадцять тридцять. Добре.
Так.
І у вас обід з якої години?
Завтра.
З дванадцятої чи з першої?
Обідня перерва з часу.
Так точно. Ага, чудово.
До першої години, з тринадцятої нуль нуль, якщо точніше.
Добре. Ну тоді спробуємо ще забрати у них матеріали справи.
Угу. Добре, ну ми з вами ще зв'яжемося перед справою.
Угу, да. До завтра.
До завтра.
Щасти. От така ситуація. Тобто, я можу зараз прочитати, і напевно прочитаю, <clears throat> які в мене було клопотання. Тобто, ем, перше, що мене зупинили протизаконно, проти, протизаконно, да? Тобто, постанова сама була нікчемна за хуліганство. Хуліганство заключалось в тому, що я задав запитання безпосередньо Івану. Іван – це був один з поліцейських, який, ну там було, у нас вже була розмова після того, як мене зупинили. Цього на відео немає. Як мене зупинили? Коли ми попросили у поліце... не у поліцейських, а у представника Т Ц К В та С П військового проїхати з нами до суду та вручити повістку судді, на нас накинулась поліція, заблокувала нам рух, почала кричати, верещати, там була дівчина Тетяна. І ось ця дівчина склала потім протокол стосовно сто сімдесят третьої статті. Крім того, я, керуючись, скажімо так, своїм правом не надавати ніякі дані поліцейським, не надавав ніяких даних. Тому що, по-перше, вони зупинили незаконно. Зупинили після того, як ми просили допомоги у представника, скажімо, Т Ц К В. До чого тут поліція і чому вона так збудилася, да? Тобто, що, що за збудження такого в системі відбулося, то зрозуміло, що вони просто покривають суд, і по факту вони заблокували нам м, рух до суду. Ми пропустили справу, п'ять годин туди приїхали даремно, п'ять годин назад, дві години пробули, поки нам оформляли сто тридцяту, сто сімдесят третю, тобто вони оформляли багато чого. І на сто сімдесят третю вони дали двадцять одну секунду відео.
От так от. Зараз треба буде писати клопотання ще до управління поліції. Плюс я витратив вже більше години часу на те, щоб підготовуватися до цих клопотань, постійно писати. Писав друге клопотання. Чому друге? Тому що на перше мені віддали у двадцять одну секунду відео, де я запитався у Івана, коли він до мене там звертається, у нас була така розмова стосовно того, що а що, чим ви там займаєтесь, бла-бла-бла. Ну, йому розказав, що слухай, якщо я тобі розкажу, чим я займаюся і, в принципі, там включно з тим, чим я займався з дві тисячі двадцять другого року, я кажу, в тебе серце стане. Він каже, ой, розкажіть, будь ласка. І я на нього дивлюся і, і задав йому конкретне таке запитання. Іван, ти ж ти долбойоб? Він похіхікав, він нічого не відповів, і на відео на цьому закінчується. А в нього не було жодної претензії до мене. Цього на відео вже нема. В нього не було, він не оформив мені хуліганство, а оформила Тетяна. Тобто вони там, вона там стоїть, вона це почула і думає, ой, зараз я ще статтю напишу, і ще сто тридцяту, і так далі. Саме цікаво, що Іван зробив дуже велику дурню, він мені оформив сто тридцяту. І що виходить? Виходить, що вони приховують факти. Чому? Тому що там за двадцять, після двадцяти одної секунди чітко видно, що в Івана ніяких претензій до мене немає. Тобто я не, я задав питання, він на нього не відповів, тобто мовчання знак згоди, він похіхікав і, в принципі, на цьому все. А цю заяву по сто сімдесят третій оформила Тетяна, яка, яка, ну, не зрозуміло, яка вона має до цього значення, якщо е, і зв'язок, якщо сам о, Іван є працівником поліції, і якщо в нього була претензія стосовно того, що я його якось обізвав, хоча я не обзивав, а задав просто запитання, на яке він не зміг дати відповіді, то, в принципі, він би сам би оформив. Інший дуже цікавий момент, що це було незаконне затримання нас. Причому, коли я запитував, і це є на відео, які вони не показують, що я запитував, а ми на якій підставі затримані? Вона каже, ви не в затриманні, ви в процесі. А в такого поняття, як по процесі затримання, такого немає. Або затримані, або не затримані. Ми були вдвох. Були з працівником організації «Народна влада України». Ми їхали на суд для того, щоб встановити, що суд працює чесно. В цьому суді п'ятнадцять з половиною відсотків справ по сто тридцятій статті. І от у нас було безпосередньо, скажімо так, журналістське завдання розслід-, розслідувати цю справу.
Нам зірвали це Тетяна безпосередньо після того, як почула, що поїхати нам треба до суду і виписати повістку. Що ми маємо? По факту вона витратила мінімум тринадцять годин мого тільки часу. Ще я не рахував час а, мого колеги. Це раз. Друге, вона зірвала нам контракт з нашим другом, який а, нас попросив приїхати і бути присутніми на суді, щоб, а, в принципі, його не засудили. І по факту його засудили. І це теж в цьому вина Тетяни. По-третє, коли вона нас незаконно зупинила і розказувала, що це в процесі ми затримання, вони заблокували нам дорогу. Тобто я вже починав їхати. Чому? Тому що по факту вони не могли нас зупиняти, не було ніяких підстав. Крім того, вона керувалася статтею тридцять другою закону про національну поліцію, а по факту я її запитав, тобто я не вірю, що ви поліцейський, тому що ви ведете себе неадекватно. Ви перешкоджаєте нам всупереч закону, значить ви не знаєте закон. Якщо ви не знаєте закон, то ви не поліцейський. Вона мені на це е, що відповіла? Мовчить. Е, така я поліцейський, ось моє посвідчення, бла-бла-бла. Їй двадцять три чи двадцять чотири роки. І ну, це щоб розуміти, що в неї досвіду зовсім немає. І тут дуже саме цікавий момент, да, в тому, що я кажу, назвіть мені, будь ласка, або просто прочитайте а, завдання Національної поліції, друга стаття закону про національну поліцію. Чотири завдання. І вона мені каже, я не на іспиті. І дуже цікавий момент. Тобто поліцейський, який не знає, які завдання виконує. Опс. Я кажу, там стоїть СБУшник. Я кажу, слухай, ну ти ж бачиш, що відбувається? Він каже, бачу. Мовчить такі очі. Я до нього підходжу. Ну, тобто я там вже підходжу до, до кожного з них. Там був Сергій, СБУшник, Іван, Тетяна. Потім приїхав Богдан і Анна. Я всіх пам'ятаю, да. Я все пам'ятаю, що там було. Вони просто думають, що вони думали загубити аудіо і його, відео його не буде. Це не так. Будемо зараз діставати. Так от, <clears throat> і саме цікаво, що всі чоловіки, а це СБУшник Сергій, Іван і потім під'їхав Богдан, вони вже стояли сми-, см-, смирно так, тихо і мовчали. І Тетяна там за мною щось кричали, і записували, записували, записували собі протоколи. Вони все розуміли. Я СБУшнику кажу, дивись, це диверсанти. Це конкретно Д Р Г, група Д Р Г. Вони не знають законів про поліцію, другу статтю. Я не кажу, що там тридцять другу вона мені розказує, а другу вона не може навіть з телефону прочитати. Чому? Тому що по факту вона порушувала другу статтю. Не було жодного завдання, яке б вона виконувала тим, що мене там зупинила. Це вже, я ж кажу, рятуйте дівчинку, вона піде по триста шістдесят п'ятій статті. Далі, я не надав ніяких даних своїх, тобто яким чином вони написали на якусь фізичну особу е- Протокол, на якому я розписався і написав кривда. Тобто цей протокол, він нікчемний, він не має ніякої сили. Причому розписався червоною ручкою, проти чого Тетяна дуже верещала, піщала, не можна, не можна, Іван сказав, можна. Отака ситуація. І, тобто, чернівецька поліція настільки неадекватна, от, що насправді от, я не розумію, чому і ес бе у тоді неадекватна, тобто СБУшник цей молодий хлопець, він нічого не зробив. Він все це бачить, він каже, ну, як риба. От така ситуація. І тепер завтра буде суд з доказами, які в них є, двадцять одна секунда. Це дуже прикро, що ну, ці люди, вони не заслуговують ні служити в національній поліції. Цей суд, який отримав, я їм кажу, от в суд кажу, тільки що була розмова безпосередньо секретарем судді. А, і саме цікаве, що вона каже, що нам це все, що нам дали. На я їм пишу клопотання, подаю заяву про надання мені інформації стосовно судового засідання, а саме дати та часу проведення. От завтра на одинадцять тридцять, да, от вона мені в аудіоформі, я їй письмо написав, тобто листа, письмово, на пошту з підписом, все, вони мені не готові дати відповідь. Да? Далі подаю заяву про надання мені інформації. Інструкція. Так, це я вже щось тут відео запустив. Про надання мені інформації стосовно технічного забезпечення проведення засідання суду у форматі онлайн. Пропоную використовувати один із сервісів Google Meet, Zoom, WhatsApp, Telegram. Теж ніякої відповіді не було. Далі, ще раз подаю заяву про надання мені матеріалів справи, включно із відеофіксацією з нагрудних камер поліцейських від самого початку запису до самого кінця. Спеціально для цієї операції мною зареєстровано новий користувач в хмарному сховищі Google, який дозволяє завантажити до п'ятнадцяти гігабайт інформації, чого має бути достатньо для завантаження, щоб завантажити всі матеріали справи. Я написав їм відеоінструкцію, виклав в YouTube, щоб вони зрозуміли, як зайти в систему, загрузити файли в матеріали справи. Нічого цього немає. І вони додають мені клопоту. Клопоту тим, що вони роблять ось такі незаконні по факту дії. Нібито мені немає чим зайнятися. Тетяна, напевно, не знаю, от вона підписниця вже каналу, я знаю, що вони підписалися ще тоді, коли ми, коли ми ж спілкувалися, ще так вона каже, ой, посидіть ще щось, розкажіть з життя, ось у вас такі цікаві інтерв'ю. Я кажу, ну, вона хвора, да? Тобто вона мені виписує протоколи, за протоколом вона незаконно затримала мене, вона хоче, щоб я... А, вони мене позбавили керуванням транспортного засобу, на що сказали, що ви не можете керувати транспортом. Я кажу, на підставі.
Е, у нас є підозра, що ви не тверезі. Та ну, можете мати яку завгодно підозру. Е, вона каже, як, як, ну, вам потрібен тверезий водій. Я кажу, так ви стверджуєте, що я не тверезий? Ні, я так не стверджую. Це Анна розказувала. Я так не стверджую. Але вам потрібен тверезий водій. Отака дурня просто у нас відбувається. І люди, які кажуть, що неможливо цю систему перемогти, це просто ті люди, які не хочуть нічого робити, щоб змінити цю систему. Доки існує ця система, у нас буде війна. І війна у нас відбувається вже дуже давно, і ми не зможемо стати вольними людьми тільки тому, що у нас вороги всередині. Це безпосередньо вороги українського народу, які знищують Україну зсередини. Вони ж знищують волю українських людей. Тобто ми їдемо захищати на суд нашого побратима, а нам кажуть, що ні, ви нікуди не їдете, тому що я, Тетяна, двадцять три роки, вирішила, що якщо ви їдете на суд, то я вас затримую всупереч закону, всупереч Конституції, і мені все одно, я не буду нести відповідальність. Так от, це не так. Будемо діставати дані, і Тетяна буде нести відповідальність. В даному випадку це дві статті Кримінального кодексу, перевищення службових повноважень, триста шістдесят п'ята стаття. Я не знаю, як вона просто оформила, на кого, якщо ось так от вона навіть і не ідентифікувала. А це означає, що це ще триста шістдесят шоста стаття. триста шістдесят шоста стаття. Це підробка документів. От така ситуація. І завтра буду якраз на суді клопотання про, скажімо, окрему ухвалу суду, щоб було таке зроблено. І будемо вимагати тоді у поліції безпосередньо відео. Друзі, отака ситуація. Ну, от пишіть в коментарях, як з цим всім, скажімо так, боротись, не боротись, як, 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 як нам досягти реформи системи, щоб система реально працювала згідно Конституції України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року не виконується Конституція України. Жоден гарант так нам і не забезпечив, і не загарантував виконання Конституції. Тоді я розумію, що тільки люди, тільки безпосередньо ми, хто це розуміє, може зробити так, щоб Конституція виконувалась. Вимагати це. Як я вимагав, коли маски були, як я вимагав, коли о, от теж штрафи, ці всі штрафи, які були мені виписані, скажімо так, статті, протоколи, особливо по сто тридцятій, вони незаконні. Вони були виписані, коли я їм показував, що вони не праві або займаються корупцією. Ця система не хоче змінюватись. Ця система хоче й далі бути корупційною, заробляти гроші. Тільки зараз вони заробляють гроші на крові. Якщо раніше це було плюс-мінус ще Скажімо так, так собі безпечно, то сьогодні це на крові людей, тому що, витрачаючи мій час, я не можу займатися соціальними проектами, волонтерською діяльністю. По факту. Вони забирають цей час. Вони забирають у мене ресурс. Вони зрадники української нації. Я усюди пишу, в скількох проєктах я приймаю участь. І я не пишу всі. І вони навіть не здатні мені зробити письмовий, письмову відповідь дати. Це жах. Що будемо з цим робити, друзі?